Radio U A Chicago.
Друзі, ми повернулися. З вами Radio U A Chicago, і сьогодні до нас в студію завітав механік з багаторічним стажем пан Степан Клапко. Дякуємо, пане Степан, що знайшли можливість сьогодні до нас прийти.
Прошу.
Тема для дискусії є наступна. Як підготувати свій автомобіль до зими? Пане Степан, що б ви в першу чергу хотіли би порадити нашим слухачам?
Доброго вечора, шановні слухачі і глядачі Радіо Сурми. Я би хотів звернути увагу на підготовку автомобіля в зимовий період, адже ще залишилося два-три тижні, і ми вже тут вступаємо перший місяць зими в Чикаго. В Чикаго, звичайно, ще різні є зими, але надіємося, що буде як минулорічна, то було б добре, але все-таки треба готуватися до гіршого, до якихось снігопадів і хороших, будемо говорити, морозів. Я би хотів звернути увагу, на, перш за все, на автомобіль, як, як він одягнений і взутий, тобто які колеса у вас є в автомобілі.
Це перше, чи першочергове, на що потрібно увагу?
Адже першочергове, тому що, ви знаєте, якщо є ожеледиця, то основну роль відіграють колеса, і тому треба вибирати колеса, які мають і коефіцієнт тертя об лід, чи в сніг, чи асфальт набагато краще. Тому є тут <clears throat> є три види коліс. Це є all season, на всі сезони можна брати, summer tire, це можна літом, і winter – це зимові колеса. Як хто має можливість таку міняти колеса зимові на літні, чи літні на зимові, це дуже добре опція. Якщо немає, то просто брати нормальні компанії all season. Це,
Пане, пане Степан, що є показником того, що колеса ще в хорошій якості, хорошої якості?
щоб не було тріщин, раз, і щоб протектор був відповідної е, глибини, тому що якщо протектор є, ви можете під'їхати до будь-якого майстра, майстер вам скаже, чи ті колеса можна ще використовувати, чи будь-яку будь-яку шапу, вони вам скажуть.
Чи можна це якось е, самому виміряти, самому подивитися, чи хороше колесо, чи погане?
Мож, так, якщо десь порядку до трьох-чотирьох міліметрів вже протектор, я говорю по європейських стандартах, не буду говорити в інших, то треба вже ті колеса міняти, змінювати колеса. І ще таке, значить, якщо колеса е, добрі, значить, друга така хороша, будемо говорити, такий хороший варіант, щоб вибирати колеса хороших фірм.
Хороша порада.
Ми маємо такі хороші фірми, це Michelin, Goodyear, Pirelli, Continental, чи хороші компанії, які, е, як кажуть, згідно показників і Consumer Report журналу, вони один з кращих е, тут в Америці.
Маємо телефонний дзвінок. Телефонний дзвінок зірвався, але я спробую вгадати, про що він міг бути. Скажіть, найгіршим варіантом, напевно, є те, якщо люди лишають літню, літню резину, літні колеса на, на гуму на зиму.
Гуму, так.
Це є дуже страшна помилка, чи не так?
Не є великою помилкою, звичайно, що хотілося б мати зимову гуму, але йдемо про те, що е, тут дороги чистять, посипають відповідними е, розчинами, сіллю, і тут дороги не є такі ковзкі, як, наприклад, в Європі, чи там, де не використовують відповідні е, суміші для е, знищення того е, снігу. Я думаю, що можна так бути. Хтось може дозволити собі поміняти зимні на зимові на літні чи літні на зимові. Це дуже добре, бо в середньому десь комплект коліс на середню таку машину десь зараз порядку шістсот до тисячі доларів.
Чотири колеса.
Чотири колеса, повністю з сервісом, з балансуванням, десь так в середньому. То якщо має можливість, то можна це зробити.
Виправте мене, якщо я помиляюся, але також є важливим, напевно, чи є передньопривід, чи задньопривідна машина, чи є чотири колеса ведучих.
Так. Е, бо завжди думають, якщо поставити два колеса нових напереді, а ззаді можна вживані, то є помилковим. Бо виробник рекомендує ставити нові колеса на задній міст, а передні ставити ті вживані. Тому що коли при гальмуванні, то перед завжди йде вниз і йде краще сцеплення з асфальтом з, з тих старих коліс, а задні колеса трошки підносяться, і тому оцей протектор відіграє роль.
Угу.
Хоча, хоча в думі логічно, що ставити передні, бо це ведучий чи не ведучий, а наперед ставити кращі колеса.
Тобто,
Так, так воно є. Так що з практики і рекомендують виробник, що ставити кращі колеса на задні, а з передні, то якщо це є передньоприводна машина, задньоприводна машина, то також вона майже не використовується задньоприводні, тому що вони є дуже небезпечні при заносах.
мені здається, для Чикаго взагалі перед, суто передньопривідні машини не дуже комфортні.
Задні. Та, передньоприводні машини, вони самі кращі, самі надійніші, і як виходити з заносу, передньоприводні.
Передньопривідні, а задній привід?
Задньоприводні гірше.
Найгірше.
Не гірше, тому що якщо ви навіть їдете під гору, то навантаження йде на передні колеса, а задні колеса, по ідеї, ведучі, вони нічого не можуть зробити, тому що немає навантаження, немає доброго сцеплення з дорогою чи з, з, з ожеледою, чи з чим. Так що.
Дуже корисна інформація, сподіваюся, нас кожен почув.
Да.
Але окрім коліс, чи варто щось ще у машині підготовлювати до зими?
Звичайно, значить, особливо це система охолодження е, автомобіля двигуна, тому що ми маємо, ми маємо е, ту систему, яка використовується е, подвійно. Тобто ми одночасно охолоджуємо двигун, ця е, антифріз рідина, а друге, що ми відразу і е, нагріваємо салон, де ми знаходимося. Тому треба обов'язково е, дивитися за системою охолодження двигуна. Тобто є там розширення звичайний резервуар бачок, треба, щоб там рівень відповідний був мінімум і максимум, щоб знаходилося під максимум. І бажано через п'ять-шість років або десь так до ста тисяч миль міняти антифриз повністю, тобто е, зробити так flushing cooling system. Тобто повністю треба поміняти. Або можна використовувати, я тут приніс студію, е, показую, можна використовувати такий антифриз, але де пише концентрат. Тому що якщо ви...
Пер-, перес-, називається він Prestone, так?
Та, та, Prestone то саме краща компанія вона, і вона і на ринку, і бажано брати концентрат, тому що концентрат, він е, потрібно, його ніби вимога така, е, розчиняти водою. Але не бажано, тому що так як у вас в системі є старий антифриз, то просто доливати вже концентрат, який вже буде розчинений з тим старим антифризом.
Ви б рекомендували доливати кожного року?
Доливати просто старий, та, та, до, до старого можна доливати. Якщо не, якщо не, якщо не хочуть міняти, хтось із е, водіїв не хоче міняти, змінювати, то можна брати просто, доливати концентрований оцей концентрат і все.
А як зрозуміти, чи потрібно доливати, чи не потрібно, і скільки, і скільки доливати?
А, значить, і, значить, там є розширення бачок, і можна бачити рівень, level. Але крім того, ще в крамницях продається, показую для е, глядачів так, що ви бачили, що такий от є пристрій, він коштує чотири долари.
Наших глядачів на Ютубі, то
І можна просто поміряти, тут є стрілочка, ви вставляєте в розширювальний бачок або в радіатор, і можете за допомогою цього приладу побачити, визначити, при якій температурі буде замерзання вашого антифризу. Це дуже-дуже важливо. І якщо хтось не має такого приладу, то може під'їхати на будь-яку автостанцію і це можна зробити. Крім того, замки дверні, хтось має пульт, відкриває пультом авто, це добре, але буває так, що деколи клямка замерзає чи що, то використовується вже універсальний, це дабл ю ді сорок, сорок, дабл ю сорок, дабл ю ді сорок використовується такий е, спрей, він має трубочку, вставляється в серцевину дверного замка автомобіля і можна спокійно е, тоді його відкрити чи закрити в зимовий період.
цікаво. Часто буває таке, що замки замерзають просто.
Буває так. Якщо, така порада, якщо ви не можете навіть вставити ключик, то можна його просто е, вогником маленьким від, для запалення сигарет чи що, е, можна нагріти ключ і ключом, ключ ставити всередину, то його можна пару разів так порухати, і може таки бути такий е, щасливий випадок, що ви відкриєте за першим разом е, двері вашого автомобіля.
Угу.
Якщо, так, якщо може, ще, ну, за, то, крім того розчину, Крім того, на переднє скло, ви знаєте, що є е, цей, е, дуже великі проблеми витирання переднього скла, то потрібно використовувати Windshield De-Icer.
Дуже, дуже і дуже практичні поради.
Отакий розчин, він недорогий, десь так до п'яти доларів, то можна його оприскати е, на ніч, коли якщо ви залишаєте авто, і він трошки дає можливість е, краще працювати отим е, вайперам, двірникам, і витирати добре скло е, під час їзди.
Його потрібно, його потрібно кожного вечора використовувати?
Ні, якщо сніг падає, сніг, та, і, і якщо сніг падає або якась сильний перепад температури, щоб у вас на, на склі, порада така, не вкривалося кригою е, чи е, льодом е, скло, то потрібно, коли ви приїхали тільки, е, вимкнувши двигун, можна відкрити вікна, щоб температура в салоні була та сама, що е, на дворі.
Угу.
Е, і тоді скло має температуру з двох сторін однакову, і воно не буде у вас так замерзати. Бо якщо ви залишаєте теплий автомобіль, значить той сніг, що падає на скло, він завжди замерзає, і тоді потім прилипають і двірники, ламаються і так далі. І ще що, якщо ви зупинили автомобіль, а були у вас вайпери включені, вимкнуті двірники, то бажано вимкнути обов'язково.
Цікаво, до речі, не, не знали.
Бо буває так, що ви вставаєте зранку, заводите авто, і двірники трохи рухнулися, не зупинилися. Це означає, що двигун е, вайперів працює. І він може, він, як кажуть, не може пересилити зусилля того е, моменту, і він може перегоріти.
Угу.
Так що,
Скажіть, будь ласка, часто люди піднімають, коли йдуть до будинку вже ввечері, ці вайпери, вони їх піднімають з скла, чи це правильно?
е, то, ви знаєте, то добре, але там є пружина, яка, вона, якщо ви її відтягуєте туди до гори, той вайпер, то також добре. Але бажано, вона що робить? Ту пружину послаблює.
Угу.
І тоді вайпери з часом погано витирають вам скло. Крім того, можна просто кинути картон або кусок навіть газети.
Зрозуміло.
Кинути, і, а, а якщо б зеркало там не, бо зеркало сам регулюється двигуном всередині, то бажано просто накрити кульком.
Зрозуміло. Скажіть, які ще є поради?
Кульком.
Наступні поради, що ще, що ще потрібно робити?
Поради ще що, значить, е, ще крім того, ви знаєте, якщо в зимовий період, то краще заповняти бак, е, той танк майже до повного. Чому? Тому що якщо не буде повний танк, то завжди утворюється конденсат, він сідає на дно, на дно, на дні баку знаходиться помпа для палива, і тоді буде так, що помпа може вам не спрацювати, замерзне вона, і все, тоді двигун не буде, двигун ви не запустите.
Угу.
Тому десь хоча б Раз в місяць, може, два рази в місяць, заливати. Отакий є Super Gas Treatment. Е, я показую, це можна заливати в бак, на цілий бак, е, той tank заливати, оцей, де ви залива- заправляєте е, бензиною, заливати собі оцей розчин, він розчиняє воду у баку і тим більше прочищує всю систему е, паливну, яка є в автомобілі.
Воно ніяк не шкодить для двигуна, нічого.
Ні, вона, не- вона навпаки очищає двигун, і всі оті, що є там е, осади всі, е, то воно все ви- е, значить, очищає.
Навпаки.
І крім того, brake system, гальмівна система, найважливіше також, тому що е, е, десь е, ці рідини, вони не такі досконалі, бо вони з часом втягують воду, тобто вони гігроскопічні.
Те, що найважливіше, напевно.
Це якщо є вода в системі, в- при великих морозах замерзають е, ті трубки, е, гальмівна система не працює, і відповідно гальми немає. Значить, то треба обов'язково також робити flushing brake fluid system, то треба також десь доїхати або з товаришем, з кимось там, е, можна це самому зробити. Є отака е, рідина Synthetic Dot три Brake Fluid, то також воно недороге, десь порядку дванадцять доларів.
Угу.
Така баночка вистачає на маленький седан, так як Toyota Corolla чи Nissan Sentra, то вистачає е, такої баночки вам на е, це авто. Якщо такі, ще така порада, ніхто, напевно, не звертає увагу на запасне колесо.
Ну, коли воно не використовується, ні.
Ні, та, не використовує, так, але буває таке, то треба хоча б півроку подивитися, тому що ви надієтеся, що ви маєте колесо запасне і хочете поміняти, а воно не, воно не, воно не, не напомповане і спущене. Це означає, що раз в півроку вам потрібно за цим колесом дивитися. Воно знаходиться або е, ззаді в багажнику всередині, або під е, на днищі вашого автомобіля це також. Ну і ще треба також теплий одяг. Хто знає, як поведеться ваше авто, яка буде погода, ви повинні мати обов'язково.
Теплий одяг для, для самого себе.
Чоботи треба мати хороші теплі, рукавиці, хорошу накидку якусь і хороший плащ. Якщо у вас місце є, то і шапку, рукавиці саму мати і мати, мати також ліхтарик для того, щоб десь е, і аварійний сигнал подати, чи ще щось. І є такі ліхтарики, що можна зарядити навіть телефон, бо невідомо, як це буде.
Цікаво. Друзі, щойно ми мали короткий екскурс до того, як підготувати свій автомобіль до зими. Це перш за все, звісно, що колеса. Потім ми маємо звертати увагу на, ант, на антифріз, так.
Охоло... Охолодження та і то грівання і салону також.
Так, і огрівання, тому що всі зимою полюбляють бути в теплі, тому важливо доливати антифріз.
Так.
Відповідно, також потрібно до палива, яке ми використовуємо для автомобіля, використовувати ще таку суміш, та, яка допомагає очистити двигун.
Суміш, так.
Звісно, що а, дбати про переднє скло, тому що саме через нього ми бачимо дорогу. Ну і а, на завершення ви сказали те, що потрібно замок, а, до, до замка теж використовувати певний спрей, щоб він не замерзав. Пам'ятайте про запасне колесо і теплий одяг для себе на випадок, якби щось пішло не по плану.
Так, звичайно.
Пане Степан, ми дуже тішимо, що мали можливість з вами поспілкуватися. Це було на вагу золота, тому що зима вже близько і автомобіль має кожен, і на автомобілю ми проводимо дуже багато часу, тому хочеться, щоб це було максимально безпечно і щоб ми були в безпеці. Степан Клапко, механік з багаторічним досвідом, сьогодні був у нас в студії. Якщо ви ще, друзі, маєте якісь питання по автомобілю, будь ласка, пишіть під цим відео, і я думаю, що ми з паном Степаном зробимо ще одне коротесеньке відео про те, як дбати про своє авто.
Пане Дмитре, я ще дві секунди. Ми недавно відправили автомобіль для воїнів. Ми відправили Форд, це Іван Демінець, мій хороший товариш. І ми би ще хотіли також відправляти. Може таке буде, що хтось з слухачів має можливість десь старе авто, яке не працює, чи там може якась несправність. Ми можемо то відремонтувати і відправити для хлопців на фронт. І може бути, що квадроцикли якісь не, не діючі. Ми можемо то поремонтувати, відправити туди на Україну. Так що ми чекаємо також на таку допомогу.
Друзі, номер нашої студії ви знаєте, сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль, але також соціальні мережі.
Навіть,
Якщо хтось має старе авто, яке ви вживали, якщо воно вже не, навіть не працює, непридатне, можливо, навіть не тільки авто, квадроцикли, мотоцикли, все, що ви маєте, будь ласка, дайте нам знати. І пан Степан навіть генератор відремонтує це і відправить нашим хлопцям, які боронять Україну.
навіть генератори.
Дякуємо.
Radio U A Chicago.